Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич і я автор проєкту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як родові програми і установки, як дізнатися свої задачі від сім'ї і вийти з ними на новий рівень. Взагалі, все наше життя, те, якими ми виросли, як ми себе поводимо, як ми спілкуємося з іншими людьми, як ми заробляємо гроші, який в нас партнер, на це все впливає наше дитинство. А якщо точніше, то наші батьки і взагалі вся родова система. Родова система – це не тільки ваші мами, тата, це ще й бабусі, прабабусі, дідусі, всі ваші тітки, сестри, брати. Тобто всі люди, які глобально впливали на ваш рід протягом багатьох-багатьох століть. Навіть якщо ви не знаєте своїх родичів, вони все одно складають одну велику родову систему. Ми переймаємо від наших батьків якісь звички, як треба жити, як треба спілкуватися. З малого віку ми сприймаємо своїх батьків як весь цілий світ, тому що він дійсно обмежений світом наших батьків. Коли ми не сепарувалися ще, тобто ми ще незалежна особистість, ми як прикріплені до цієї родової системи. Саме тому люди навіть в тридцять років вони можуть залежати від своїх батьків, і це може відбуватися навіть не фінансово. Тобто телефонує мама і каже: блін, доця, ти що з дубу рухнула, чим ти взагалі займаєшся? Якщо ви зараз почули в своїй голові голос мами, яка скаржиться на щось, то означає, що, скоріш за все, ви не сепаровані. Сепарація – це дуже глибока штука, яку повинен пройти кожен. Тобто кожна людина на планеті повинна сепаруватися. В дев'яносто дев'яти відсотків немає суперкласних спілкувань з батьками, тому частіше за все ми не сепаровані. На це впливає те, що в нас немає грошей, в нас немає стосунків, які ми хочемо, ми живемо не так, як ми хочемо. І ми несвідомо можемо переймати всі якісь родові програми на своє життя. Тобто ми можемо казати, наприклад, мій тато п'є, і я собі вирішила, що я ніколи в житті не буду пити. Ось цей, ось ця фраза «я не, ніколи не буду», це, це просто топ один, показується програма в вашому житті. Як їх визначити? Програми – це такі несвідомі сценарії, які ми можемо переймати від своїх батьків. Кажемо, ми ніколи не будемо робити це, і по ітогу робимо абсолютно навпаки. Це відбувається тому, що ми хочемо несвідомо закрити ось це питання перед своїм родом, вивести його на новий рівень і взагалі жити не так, як ваші близькі, особливо, якщо вони жили не дуже щасливо. Матриця долі за це відповідає програми, родові програми і сценарії, і вони насправді закладені в кожної душі. Тобто ми взагалі, як наша особистість, наша душа, вона складається не просто з особистих енергій, типу характеру і так далі. Ні.
Ще ми, як окрема така колонка, є список задач і талантів, які кожна людина абсолютно має від роду. І от якраз по матриці долі можна подивитися, які саме задачі вам краще виконати для того, щоб вийти на новий рівень, взагалі відкрити в собі якісь таланти, які вам передали батьки. Часто, наприклад, на родових задачах може стояти програма мільйонера, що свідчить про те, що, знаєте, як в TikTok є купа приколів, я буду першою людиною, мільярдером в своїй сім'ї. От з програмою мільйонера на роді це дійсно можна так сказати. Матриці долі це відбувається так, що взагалі з самого початку кожна людина взагалі на планеті має свої задачі. І тільки коли ми виконуємо ось ці задачі перед своїм родом, ми можемо отримати від них якісь плюшки, таланти, родову енергію, родову підтримку. І ви можете помітити навіть на собі, що коли ви перестаєте робити якби ось цей сценарій минулий, то навіть ваше спілкування і комунікація може покращитись за рахунок того, що ви виконали свою задачу душі. Тобто ми навіть несвідомо обираємо батьків, до яких ми хочемо прийти. На звичайному житті ви можете жалітися сто п'ятсот разів, за що мені такі батьки, хоча на рівні душі вони для вас просто найкращі вчителі. І от дуже класно почати бачити ось ці кармічні задачі, що насправді в кожної людини, абсолютно на планеті, є своя якась кармічна задача з іншою людиною. І так само мама має задачу з вами, тато має задачу якусь з вами. І кожен із вас повинен чомусь навчитись. Наприклад, умовно, якщо стоїть сімнадцятий аркан по матриці долі, умовно на чоловічому роді, то це може свідчити про те, що ваш тато, ваш батько в дитинстві дуже сильно мріяв стати популярним, відомим. Він хотів займатися творчістю, в нього дійсно були такі мрії. Але протягом часу якось повернулось все так, що в нього не вийшло реалізувати те, що він хотів. І таким чином у вас може бути підсвідоме бажання саме тому йти в ось цю популярність, йти в відомість. Тобто ви знаєте, що ви хочете цього, вас тягне, і батько може, наприклад, навпаки, забороняти вам це робити. Це відбувається так, що, ну, коли нам кажуть щось прямо, мало хто дійсно розуміє, що потрібно робити. Зазвичай те, що забороняється, туди ми і хочемо розвиватися. Наприклад, в моєму випадку було так, що якась творча професія, <laughs> творча сфера діяльності, вона взагалі була якоюсь невидимою, тобто вона не існувала. По ітогу, я вивчилась на програміста, тобто в мене є диплом з програмної інженерії. І через деякий час я почала займатися блогом, матрицею долі, розпаковувати душі, взагалі призначення людей. І в мене шалено почала з'являтися популярність в соцмережах. І що ви думаєте?
Всі наші сварки з моїм татом, вони ось так просто зникли. Він мені постійно телефонує, каже: блін, я класно, я круто. Він сам почав далі розвиватися в творчій сфері діяльності, і його це навпаки як почало спонукати розвиватися в творчості. Тобто те, про що він мріяв ще в дитинстві, це взагалі було як ціль його життя, він закрив її, він зараз почав йти знову за своїми бажаннями. Тобто саме тоді, коли ви розумієте вашу кармічну задачу з батьками, ви починаєте виконувати її, у вас автоматично будуть покращуватись стосунки. Тобто ви будете мати ось цю підтримку від роду, підтримку від сім'ї. І це може проявлятися навіть не прямими зв'язками, але у вас по ітогу все одно буде в житті щось краще траплятись, щось випадкове, типу десь повезло. Ось знаєте, такі штуки, які ти бачиш і просто не розумієш, блін, як це круто. І, до речі, також для того, щоб сепаруватися і перестати залежати від своїх близьких, вам потрібно зрозуміти лише те, яку задачу вам потрібно виконати для того, щоб пройти їх сценарій. Часто ми не можемо відокремитись, відділитися від наших батьків, і ми як зливаємось, ми думаємо, що їх мислення – це наше мислення. Хоча насправді ваша програма по роду може бути якраз позбавитись від установок і від цього вузького мислення. Цих програм і установок багато, їх всього може бути двадцять дві штуки, як двадцять два аркани в матриці долі. І на консультаціях ми можемо дізнатися, які саме проблеми, задачі, установки тягнуться від вашої сім'ї ще сто поколінь назад. І що вам краще треба зробити для того, щоб налагодити стосунки. От знаєте, наприклад, мама, весь род жіночий, він впливає на ваші стосунки, тобто на вашого партнера, на те, чи є у вас взагалі любов в житті і щастя. Чоловіча сторона, саме ваш тато, впливає на те, скільки ви заробляєте, чи є у вас гроші взагалі, наскільки ви реалізовані в кар'єрі. І саме тато, до речі, впливає на вашу жіночу енергію. Якщо у вас проблемні стосунки з чоловічим родом, то, скоріш за всього, ви така дуже сильна особистість, сильна жінка або чоловік, який хоче довести, що якщо ви не отримали чоловічу любов, ви можете самостійно стати ось таким чоловіком. І так само від мами. Якщо погані стосунки з мамою, то може з'являтися такий вайб, як я мама. Я за всіма доглядаю, я всім починаю допомагати, свого життя не маю. Типу, знаєте, все для всіх, але про себе ми забуваємо. І з цього і складається, в принципі, баланс життя. Тобто мама і тато – це як такі дві, дві колони, на якому ми маємо внутрішню ось цю опору. Коли ми починаємо розуміти, що насправді наше мислення, наше життя, воно ніяк не повинно залежати від наших батьків, Саме тоді ми почнемо обирати сепарацію. І ми почнемо сепаруватися фінансово, ментально, фізично. І тепер ми не приймаємо рішення, виходячи з того, а як би наша мама відреагувала, або чи тато одобрив би ваш якийсь вчинок. Тобто ви самостійно знаєте, що для вас класно, що для вас добре прямо в цей момент, і ви можете вирішувати самостійно. Це було все. Я всім дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете дізнатися свої програми, установки від роду, взагалі налагодити стосунки зі своєю родовою системою, то ви можете більше дізнатися про це в моєму інстаграмі, подивитися, ось це мій інстаграм. І також я активно навчаю цьому методу матриці долі, як можна пізнати себе, пізнати інших людей, взагалі хакнути всесвіт. Особисто для мене це стало як таким ключиком до самопізнання, до того, щоб просто жити, кайфувати і просто бути щасливою завжди. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!